Утримання хвилястого папуги в якості домашнього улюбленця може стати цікавим досвідом. В цьому відео я розкажу про особливості цих птахів, які потрібно знати, перш ніж заводити собі хвилястика. Річ перша – це те, що хвилясті папуги шумлять. Звичайно, шумлять вони не так голосно, як крупні папуги, але якщо ви звикли до тиші в домі, то вам буде некомфортно з папугою. Його цвірінькання, голосний крик та веселий спів будуть переслідувати вас постійно. Хвилястик – це не та пташка, яка буде сидіти тихо. Папуга поводить себе тихо тільки тоді, коли він захворів. В такому разі потрібно терміново його лікувати. Здорові папужки люблять пошуміти, поспівати, голосно побешкетувати. Це їхня фізіологічна потреба, тому що вони дуже компанійські та грайливі пташки. І забороняти їм це робити досить негуманно. Якщо вам не подобається шум в принципі, то краще вам папугу не заводити. Річ друга – це те, що папуги смітять. Від них завжди розлітається дуже багато пір'я, лушпиння від сухого корму, вони люблять все гризти та розкидати. Якщо десь дотягнуться до шпалер, то обов'язково розгризуть їх. Звичайно, це невеликі папуги з міцними дзьобами, але тим не менш хвилястики здатні зіпсувати ваші меблі або зробити дірки у шторах, якщо залишити їх без нагляду. Гризти – це фізіологічна потреба папуг, і якось це заборонити неможливо. Дзьоб папуги природньо пристосований до наполегливої праці здобування їжі, тому птаху обов'язково треба давати навантаження на дзьоб. Для цього потрібно, щоб у клітці були різні іграшки, якісь картонні втулки, обов'язково гілковий корм. Свіжим гілочкам хвилястик буде дуже радий. Якщо цього всього немає, то папужка обов'язково буде гризти все у кімнаті. Висновок. Якщо ви людина, котра любить вдома ідеальну чистоту і яку подразнює, коли цю чистоту хтось порушує, то хвилястий папуга в якості вихованця не для вас. Під час линьки його маленькі пір'їни та пух будуть знаходитися скрізь – в тарілці, у їжі, на постілі, будь-де. І при кожному помаху крильцями пір'їни будуть розлітатися, і від них буде багато пилу. Тому без щоденного вологого прибирання вам не обійтися. Третя річ, яку потрібно враховувати, це те, що папузі потрібні польоти. Не треба забувати, що це птах, тому для підтримання нормального тонусу йому обов'язково потрібно щоденно літати за межами клітки. Уявіть собі навантаження, яке несе тіло папуги, коли він маше крилами. Це досить суттєве навантаження, але маленьке тільце папуги розраховане саме на нього і потребує такої активності декілька разів на день.
Раніше, у добу невігластва людей, була популярною практика підрізання крил у домашніх папуг, для того, щоб вони не могли літати. Але це все одно, що приректи людину на муки, прив'язавши її на все життя до ліжка. Зберегти здоров'я папуги без польотів буде неможливо. Більше того, неможливо буде вберегти і його психічне здоров'я. Тому що це крихітне створіння, яке всього боїться. Папуга знає, що врятуватися він може лише таким способом, як просто улетіти від небезпеки. І якщо він розуміє, що не здатний літати, то почуває себе дуже беззахисним. Від цього він може ставати більш нервовим, злим та агресивним. Це далеко не в інтересах господарів. Тому да, з літаючим папужкою може бути дуже незручно. Але якщо ви не готові миритися з цими незручностями, то, можливо, вам і папуга не потрібен. Четверте. Вам знадобиться правильна клітка для папуги. Правильна значить простора, достатнього розміру, хоча б п'ятдесят сантиметрів у довжину, щоб папужка міг перепорхувати з одної жердини на іншу. Маленькі тісні клітки, які продавці зазвичай пропонують разом з папужкою, підходять лише в якості переноски або тимчасового помешкання на час карантину птаха, але ніяк не в якості постійного житла. Також клітка повинна бути прямокутною, без закруглених кутків чи заглиблень. Фігурні або круглі клітки небезпечні для папуг, тому що в них вони ризикують зламати собі крила чи лапки. До того ж такі клітки незручно мити. У круглій клітці папуга буде дезорієнтованим і тривожним, тому що у ній він не бачитиме ніяких орієнтирів у вигляді кутків і все сприйматиме як суцільну стіну. Тому у такій клітці папуга може стати нервовим та агресивним, і господарю буде важко з ним взаємодіяти та приручати його. Хочу наголосити, що якщо папуга уже тривалий час живе у маленькій клітці, то господарю не слід різко пересаджувати папугу у велику. У папужок ніжна психіка, вони дуже прив'язуються до одного помешкання та розташування жердинок у ньому. Тому різка пересадка в нову клітку буде стресом для птаха. Від напруження він може навіть почати інтенсивно скидати пір'я. З новим помешканням папужку потрібно знайомити поступово, і це займе декілька тижнів. Спочатку потрібно поставити нову клітку поряд зі старою, почекати, поки папужка перестане лякатися її. І вже через декілька днів ваша пташка сама захоче сісти на нову клітку і навіть залізти всередину. Нове помешкання слід весь час тримати відкритим, і там завжди має бути корм та водичка. Буде дуже добре, якщо ви покладете в нову клітку якісь смаколики, які дуже любить ваш папужка. У моєї папужки Даші це варена на воді гречка, зелень кульбаби, листя салату та капусти, сира морква, яблуко. Саме такими смаколиками мені вдалося переманити мою папужку у нову простору клітку.
Дякую всім за перегляд. Сподіваюся, це відео було корисним для вас. Якщо так, то буду вдячна за ваші лайки та підписку на мій канал. До зустрічі!